Я пам'ятаю крихітками вас, як прийшли ви в групу несміливо.
Той не спав, а ця не їла. Майже всі на ручки просилися.
І зараз, як же ви змінилися?
Давайте пригадаємо, як ви прийшли в наш дитячий садок.
Любі діти, зараз ви готуєтесь до нової подорожі під назвою «Школа». Це будуть перші кроки до вашого дорослого, самостійного життя. Будьте щасливими хлопцями, красивими дівчатами. І нехай ця ваша подорож буде для вас цікавою, легкою та зрозумілою. Батькам терпіння та гордості батьківства, а всім нам мирного неба, приємних зустрічей і теплих обіймів.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка.
Любі наші діти! Вітаю вас із визначною подією, з першим випускним. Бажаю вам чудового настрою, багато активності та енергії, тяги до пізнання і завжди дзвінкого і щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкими, зрозумілими і цікавими. Успіхів вам, діти, та удачі, а ще мирного неба!
Пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І Летять і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони.
Дорогі наші дітки, ми з гордістю випускаємо вас з таких же рідних стін дитячого садочка. Ми бажаємо вам дорослішати, ставати ще розумнішими, більш самостійними. Нічого не бійтеся, адже попереду вас чекає стільки всього непізнаного вами, цікавого і захоплюючого. Скоро школа зустріне вас, і ви обов'язково знайдете відповіді на ваші постійні питання: а навіщо? А чому? В добру путь!
Любі дітки, наші випускники, вітаю вас із важливим рубежем у вашому житті, із закінченням дитячого садка. Бажаю вам не втрачати інтересу до всього нового, знайти чудових та добрих друзів, з великим ентузіазмом і впевненістю йти до нових відкриттів. Нехай щастить, любі дітки!
Дорогі випускники, вітаю вас з подоланням першої сходинки у своєму житті. Нехай дитячий садок залишиться у вашому серці лише чудовими спогадами. Нехай попереду вас чекають великі відкриття і перемоги. Залишайтеся такими ж дивними, веселими і допитливими. Мрійте про щось прекрасне і радійте кожному новому дню.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку.
Дорогі наші вихованці, мої любі, милі діти, сьогодні ви прощаєтесь з дитячим садочком і готуєтеся до нової подорожі під назвою школа. Ми завжди будемо пам'ятати ваші добрі посмішки і великі мрії. Ми будемо вірити і сподіватися, що у вас обов'язково вийде їх здійснити. Ми бажаємо вам ніколи і нічого не боятися, підтримувати один одного у всьому, сміливо підкорювати нові знання, відкривати для себе все найцікавіше і чудове.
Тут навчають мудрості добра, в серці залишаєм назавжди. Світ казок любові і тепла. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне і чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса, бо в них найкращі наші сподівання, вершина, може, нашого буття. Тому-то ми без жодного вагання за них віддати можемо життя. На землю сонце проміні сипнуло, і чисто усміхнулись небеса. Тож дай нам Бог, щоб лихо скоріше нас минуло, хай радують нас діти і краса.
Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі.